Перебуваючи вже в певній стресовій ситуації, коли вами цікавиться працівник у формі, виконує функцію держави, забезпечує охорону порядку, ви вже будете мати певне нервування. Але ось цей наш перший піксель, тут я спробую вивести перелік пікселів, фіксує. Хай сам працівник на свою бодікамеру фіксуватиме всі ті дії, які згодом може проаналізувати як юрист, так і певні контрольні органи, які працівники поліції мають. Отже, вимагаєте ввімкнути бодікамеру його, якщо він там каже не зараз, пізніше, ми поки неформально спілкуємося, або формально, вимикаєте камеру свого мобільного телефону або принаймні диктофон, щоб фіксувати те, що з вами відбувається.